Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Слепшот, що вирішує долю гри. Ейс, який знищує суперника. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із GGBet.
У Торонто ми готуємося до поєдинка Нова Зеландія проти України. Для вас цей поєдинок будуть коментувати я, Володимир Кобельков, мій колега Віталій Волочай. І, друзі, звикайте, звикайте, якщо ми хочемо на наступний чемпіонат світу, плюс-мінус в такий час, дай Боже, будемо дивитися матчі нашої національної збірної.
Так, дійсно, вже така невеличка для глядачів підготовка скоро стартує теж в Сполучених Штатах Америки. Це клубний чемпіонат світу з футболу, теж будуть нічні поєдинки. Ну і чемпіонат світу з футболу дійсно наступного року теж відбуватиметься. А в тому числі у Канаді, в тому числі у Торонто, Мексика, Канада, Сполучені Штати Америки. Туди, звичайно, мітять.
Прем'єр-лізі зараз його команда, але без нього вперше переходить от в таку атаку, хоча й всього в 4 людини.
Переведення на фланг лівий, навіс до штрафного майданчику. Нікого тут абсолютно немає, лише правий захисник Тайлер Байндон. Ну і вдається вибити м'яч. Дуже досвідчений Майкл Боксол, 36 років йому, 57-й матч. Хороша робота зараз в обороні. В обороні якраз таки у збірної Нової Зеландії зібрав.
Намагаються мінімізувати оцей простір для суперника, що ми навіть сьогодні можемо побачити.
Ще раз.
Оу, який сейв! По-перше, прекрасна атака і передача на дальню стійку. І класний шанс для національної збірної України, але
Дивимось ще раз, як же класно він потягнув навіс від Піхальонка. Розкішно вистрибує Олексій Гуцуляк. Класно пробиває в протихід, здавалось би. Вау! Вау! Розкішний сейв від Макса Кокера.
повертає м'яч національній збірній.
Класно Тимчик відігрує поки що перші хвилини, як і в тому поєдинку. Дуже сильний навіс. 25-річного центрбека Гуцуляк розхитав його, виконує навіс. Є скидка від Михайліченка.
Взяти Нову Зеландію, як розгойдати, скажімо так, Сьормана і Боксела, двох центральних захисників, і класний захід і від Гуцуляка, і далі виконання. Та й Михайличенко все робив правильно з цієї позиції, це тільки вздовж лінії воріт. Ну, хтось має йти на дальню спроба тиску біля власних наших воріт, і може бути небезпечно. Сінг, передача у штрафний майданчик, Андрій Лунін.
М'яча. Саме опорний півзахисник виконує навіс до штрафного майданчика і зрізає м'яч в руки нашому голкіперу Євген Чеберку. Небезпечно. Це завжди ризик. Давайте дивимось ще раз. Ось так Чеберко його грав. Так, хоча
Цю передачу вже Назарина. Знову українці швидко повертають м'яч собі. Передача, може бути удар. Удар за меж штрафного майданчика. Небезпечно. Кабаєв.
говорити, втрата м'яча, моментально вмикається команда. Цього разу Олександр Піхальонок допрацював м'яч, відібрав, відкидав на Владислава Кабаєва. Ну, пробив невдало, але право плечем грає непогано. Знову на фланг пішла передача. Зубков класно відіграв на партнера. Простріл! Ні, це удар. Треба добивати! Яким
І на таке приємно дивитися. Це не товариський поєдинок проти збірної Канади, це інший поєдинок. Знаєш, от подобається, що дійсно розуміли, готувалися до цього поєдинку, що ці всі верхові передачі.
Можливість закріпитися. Михайліченко з м'ячем грає на Зубкова. Той має хороший дальній удар і забивав уже у цьому сезоні. Пробував. Вже сіли в низький блок новозеландці. Ну, можна пробувати і здалека бити, якщо дають бити. Треба бити. Так, не влучив у ворота Піхальонок, не влучив зараз Зубці. Стаманичу прокинути на Байнда, на Байнда, в один дотик, закидання. І ось він перший більш-менш момент удару навіс у напрямку.
Так, і Даррен Бейзлі розуміє, от козир його національної збірної, вже приглядаючись туди на чемпіонат світу, от те, що Піхальонок сам іде на зближення, але віддає передачу праворуч Зубков, обігрує, тому що вміє це робити. Він відкидає м'яч назад. Оу, полетіло сильно від Назарини, але сильно не ворота.
На
Ще раз учасника 100% майбутнього чемпіонату світу.
Пробують, б'ють.
Ціну таким поєдинкам. Давайте вже після цієї атаки, тому що теж момент непогано, вже в площину воріт Назарина. Немає змоги так часто грати з класними командами, так, з командами вищого рівня, ніж Нова Зеландія.
Угу.
Тому от в поєдинку, де він би міг перевірити основу.
Першим номером грає краще, але на даний момент не вдається реалізувати. Закидання на Гуцуляка, той скидає одразу в темп на Зубкова, пробиває Олександр Зубков.
Так, давайте ще раз подивимося. По-перше, буду відзначати скидання. Так, те, як спрацював Гуцуляк у цьому епізоді. Звичайно, вже на ударі.
Пограв багато де у Європі, і в Копенгагені, і в Цервені Звезді. Зараз простріл, непоганий момент, удар з гострого кута. В оренду до Олімпіакосу. Зубков. На правому фланзі Зубков, Ліберато Какачі проти нього, навісна подача перелітає голкіпера, і там падіння у штрафному майданчику. Зачепив його, ось так м'яч перелітає через голкіпера. І ось тут в лікоть суперника вдарився Владислав Кабаєв. Нам показує ще раз повтор того моменту. Ну, непоганий був епізод. Зубков ось так м'яч приборкати намагався. Відіграв на нього Гуцуляк, ну і далі удар.
Те, чого не було у першому таймі. Класна передача від Зубкова. Трошечки не вдалося дотягнутися, щоб замикати цю передачу. Ну а далі також високо піднято.
На старті на другу тайму новозеландці досить непогано розпочали. Ох, і ідеальна зараз діагональ від Іллі Забарного. Знаходить Кабаєва. Він той у центр віддає передачу на Гуцуляка. Гуцуляк відкриває рахунок у цьому матчі. Олексій Гуцуляк розкішним ударом з 16 метрів у ближній кут воріт Нової Зеландії. М'яч, давайте ще раз подивимося. Ось вона передача. Гуцуляк м'яч приймає, розвертається розкішно. Розкішно опрацював м'яч. Класно прийняв з усієї сили в ближній кут пробив. Шансів не було. Голкіпер Олексій Гуцуляк з гри забивав востаннє 20 березня. 3 місяці він не забивав з гри, був у нього гол з пенальті у ворота львівських Карпат. Не поступались. Бел навіс до штрафного майданчика. Непоганий скидка, удар в падінні через себе, добивання від Джаста. А вибиває Михайличенко.
Так, на паузі притримав.
Не повертає.
Велика кількість All Whites повертається. Може бути удар з дистанції. Воу!
Чом би ні? Чом би ні? Микола Михайленко в цьому матчі ще не бив за меж штрафного майданчика. Назарина бив, Піхальонок бив, Кабаєв бив, Зубков бив, Гуцуляк бив. І ось, будь ласка, Михайленка ми теж маємо, який пробиває хороший удар з-під захисника. Ось ще раз цей момент. Ну і заблокував Стаменич.
Чи не у партнера влучають у цьому епізоді?
Так. Що зараз буде від капітана новозеландців. Високе закидання, хороша скидка і 1-1. Стає рахунок знову. Стандарт. Знову це працює.
Знову.
Височене на дальню стійку, робить туди забігання Бен Вейн. Скидка від нього у центр воротарського майданчика. Ніхто не відпрацьовує проти Марко Стаменича. Ну і Марко Стаменич, гравець Олімпіакоса.
Раніше крок мав робити Тимчик, грати на перехоплення.
Напевне так. Не доходить тут м'яч. Цей момент розберуть. Ну і Тимчка перестрибує. Стаменич просто розстрілює з 3 метрів.
Віддає таку приховану і низом. І далі одразу передача від Піхальонка в пошуках голови Яремчука. От важливі перші хвилини Мартинюка. Перші дотики. Тривається атака. Удар від Яремчука. Більше хвилин. Так продовжує він залишатися на полі, але ну так же виходить, ти знаєш, що то у нас скоро йти.
Поруч проходить Піхальонок з м'ячем. Піхальонок прострілює в руки Макса Коваля.
Так, розумію. Дарена Бейзлі.
Готує ще одну заміну. Таки у Олександра Мартинюка. Набирає він обертів на фланзі. Мартинюк. Простріл прекрасний! Зінченко!
75-та хвилина і знову збірна України виходить вперед у поєдинку проти Нової Зеландії. Щойно Олександр Зінченко з'явився на заміну і є забитий м'яч.
Олександра, ну і найщиріші вітання Олександру Мартинюку. Дебют, асист в першому ж матчі. Як увійшов, кілька хвилин, як активно відпрацював. Де опиняється Зінченко в цей момент? Ну, розкішно, все розіграно. 1-2 збірна України. Перший дотик до м'яча, Зінченко гол. Браво!
Так, і заміни, і тайм-менеджмент у сьогоднішньому поєдинку. В першому таймі гол приходить з лівого флангу. Два футболісти Житомирського Полісся організували тут дебютант плюс.
Від нього Мартинюк, передача на Мартинюка. Мартинюк низом намагався виконати простріл. Циганкова, ще один удар. Повз ворота м'яч летить.
Ну, у тебе ж серцебиття у тебе піднімається, коли земляк на фланзі з м'ячем, так?
А чому би ні? Мартинюк дійсно тут класно позицію вивели його і прострілював він там надто багато.